У нас от електростанція працює 19 грудня, 25 рік, 26-й, перед Новим роком. Це от, по суті, вже так близько Новий рік. Але нині було генерація у мене 10 кВт, 8 кВт сонячних панелей. Але я сиджу суто на акумуляторах, як всі бачите. Акумулятор зарядився, в залишки не було куди дівати, то нині запаковував батарею. Да, пару днів було таких пасмурних. І ще прикол, оця електростанція в мене тут виходить 26 кВт акумулятора, що в мене це все працює. Я вам скажу одне, я ще ні разу не заряджав акумулятор від мережі взагалі. Суто від сонячних панелей заряджаю. Та користувався мережею, та був включений від мережі, йшло транзитом, але вся зарядка здійснюється суто від сонячних панелей. Да, не було 2-3 сутки світла, але мене це спасло, все працювало, користувався посудомойною, всіма приборами, що мені треба. Отих 26 кВт мені хватало, ще би доставив, було 36 кВт. Так що, друзі, взагалі-то тема прикольна, мене вона влаштовує, я і в майбутньому буду удосконалювати, переробляти, ставити в рази в рази краще і працювати буду далі над тим, щоб розвивати цю всю систему і удосконалювати. Отак що я нею задоволений, блекаути вона пройшла, ні разу до неї я ще не лазив, вона працює та й працює. Бо деякі люди дзвонять, кажуть, от інвертор згорів. А вони, коротше, прийшли, кофта була наелектризована, вони прийшли статичним напругою, тако доторкнулися, проскокла іскра, інвертор вийшов з ладу. Так що такі бувають картини. Так що, друзі, електростанція — це тема, гарне рішення, гарне вложення. Це, по суті, як електричний біткоін. Вложилися, а потім воно вам віддає касу. Да, не так, як хочеться, як ви би хотіли, зразу мільярди доларів, але принаймні економія є. Так що, я не знаю, я нею задоволений, плюс світло постійно є. І бачимо, вхідний лічильник в мене по нулям, все стоїть. А вихідний лічильник в мене от крутить вже. Вже в нас виходить 13 тисяч кіловат, я накрутив. Отак виглядає ця електростанція.